Вітаю всіх на моєму каналі. Дякую за підписки, лайки, репости, за коментарі, що залишаєте під моїми відео. Нагадую, мої розклади підходять і чоловікам, і жінкам. Говорю для жінок, чоловіки перевертайте під себе. Будемо дивитися сьогодні питання, яка радість на порозі. Викладу сигніфікатор, для кого цей розклад, і подивимося, яка ж радість на порозі. Для кого цей розклад? Для жінки, яка або вагітна, або вже мати, яка є, можливо, дружиною навіть, яка доглядає за собою, сповнена емоцій приємних. От жінка, яку кохають, яка кохає і зараз пожинає плоди. Тобто результати того, що було зроблено нею. Так, для кого цей розклад? Так. Угу. Можливо, приймає різке рішення, обдумує, обдумує, а потім раз і прийняла це рішення, і вже нічого не може його змінити. Допомагає іншим, можливо, декому фінансово, там, сестрам, можливо, дітям старшим. Комусь допомагає фінансово, можливо, за навчання платить. Так. Тут два чоловіка повітряної стихії і пентаклівої, або, може бути, це навіть різко вірветься в її життя колишній чоловік, після того, як приревнує її до когось. Може бути таке. Колишній чоловік — це може бути чоловік, з яким були відносини. Можливо, нещодавно, дивіться, таке було, що він проявився, просто так прийшов, начебто і нічого йому не потрібно, може, мимо проходив і так далі. Так, хтось із них або обидва з подаруночком до вас явилися, от нещодавно, або ось-ось являться. Так, закрию. Угу. Ну, у вас або залежності від когось з цих чоловіків, або страх, можливо, навіть неприємне таке почуття, яке ви не хочете, щоб було у вас через колишнього чоловіка. Будете над цим, ну, видать, втягував вас раніше в любовні трикутники, в усякі обмеження, і вам це неприємно було. Так, розбив вам серце. Ви зараз по карті Світ знаходитеся в легкості, ви звільнилися від нього. Можливо, так Перемогли щось. А можливо, плануєте поїхати або їздили нещодавно у якусь поїздку. Так, отже, яка радість на порозі? Давайте на цих картах подивлюся. Яка радість на порозі? Яка радість на порозі? Так, по карті соняшник. Приємна якась радість. Так. Угу. Можливо, ви приберете або в собі, дивіться, от на когось ви злились, хтось неприємність якусь зробив. От буває іноді таке, то ви це прибираєте, або людина, яка злиться на вас, ви перестанете з нею спілкуватися, доки вона не заспокоїться. Так, мрія ваша тут збувається на приїзд або поїздку. Так, і, можливо, це як ящик Пандори відкрити, дійсно, от поїдете в одну поїздку, потім в другу, в третю, можливо, так і до кінця літа. Угу. Так, у вас щось не розвивалося, дивіться, у вас в любові, в любовних стосунках, от щось не розвивалося, як застигло на одному місці, як замерзло, незрозуміло чому, можливо, важкі часи. Так. Угу. І ви звільнитесь від цього. По відлюднику, дивіться, ви звільнитесь від цього. Так, і дивіться, до вас іде чоловік. Можливо, це він якраз по карті корабель приїде до вас, він буде один. Це означає, що в нього не буде пари. Тобто він не буде втягувати вас в любовні трикутники. Можливо, це якраз пентаклівий отой в сигніфікаторі. Дивіться, відносини у вас з ним будуть. Так, давайте ще подивимось, яка радість на порозі. Яка радість на порозі. Будете щось обговорювати. Будете щось обговорювати. Так, але дивіться, не втягуйте себе в кандали. Оце по По карті кольцо, перстень, так? Може бути пропозиція руки і серця. Отак, яка обмежить вас, ви будете як в кандалах, все вже заміжня. Або повторення певної ситуації, яке загонить вас от в якісь певні обмеження. Так. Але по долі вони приберуться. Прибереться жадібність, яка навколо вас. Ви така княгиня будете. В енергіях жіночих. Так, кохання у вас буде. І ключик. Ключик до кохання. Так, і по подсолнуху це будуть приємні події. Отже, дивіться, всякі обмеження, жадібність, все прибирається з вашого життя, хоча це вищі сили посилали вам такі випробування для того, щоб зробити вас такою, якою потрібно для наступних емоцій закоханих. Що це означає? Ну, ви получаєте те, що потрібно, але в свій час. Певний час, от-от скоро настане, яка ж радість на порозі, це на порозі, і ви отримаєте від цього ключик. Ви дійсно будете сповнені щастя. Давайте ще подивимося пораду для вас. Підказка, порада. Так, підказка, порада вам. Так. Ви сповнитеся емоцій і ваша мрія збудеться. Ваша мрія збудеться, ви цього досягли через свої роботу з розумом і дуже гарні мирні емоції. Тобто ви нікому нічого поганого не робили. І знову ж ви таке стаєте, входите в свої енергії імператриці. Це жінка, можливо, та, яка завагітніє, жінка, яку кохають і яка кохає. І дивіться, по самітнику ви набираєтеся мудрості, або у вас буде коло вас якийсь учитель, наставник, можливо, там йогою ви займаєтеся, і це ваш наставник. Можливо, хтось вам порадить щось, можливо, в інтернеті щось ви дивитесь, якісь висказування, можливо, якісь певні висловлювання, яких ви чекали. От мозок і хотів саме цього почути, і ця людина, навіть якщо ви не будете знайомі, виступить в ролі вашого вчителя, допоможе вам. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.